Зробили сайт онлайн, не маючи ще е, продукту, він тільки готував. Багато хто говорить, що е, вино пахне там шкірою, дубом, прожаркою, е, там, вишнею, сливою. А я кажу, що вино пахне любов'ю винороба. Про вино можна говорити годинами, навіть не відкривши пляшку, розумієте? Розлили по пляшкам, яке не добродило. І воно лежало в погребах, а в погребах вже потім потепліло, прийшла весна, стало тепло, почали знов бродити в пляшці, почали стріляти. Ви розумієте, серед виноробів ніхто не приховує ні технології, ні як він що робить. Виноробство – це не бізнес, це культура. А культурою прийнято ділитися.
Всім привіт! Це новий запис «Що там є кама» і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з дуже важливим гостем та спікером. Це Олександр Засідко. Привіт, Олександр.
Дякую, вітання.
Олександр Засідко, засновник винарні CHARA and GARRA.
Ви є засновником винарні CHARA GARRA. Галицький досвід продажів онлайн. Це ж передові технології, це передові смаки. Розкажіть, будь ласка, все про продажі онлайн, як продавати те вино, розвивати власний бренд, коли ти галицька винарня і ти шариш на технологіях, і як продавати онлайн в тому числі.
Я вам розкажу, зробили сайт онлайн, не маючи ще продукту, він тільки готував. Він тільки готувався, так. І у нас уже ми зробили такий гарантійний талон, і у нас ті талони вже купляли вперед, не було, ну, продукція ще не була на виході, не готова до кінця, а вже, да, вже купляли у нас. І це був дуже такий цікавий досвід, а це було дуже... Правда, ми там знижечку зробили відносно основної ціни, так? І люди вже собі наперед закупляли, і, і до сьогодні є люди, які чекають на цей гарантійний талон, бо у нас білі вина вже всі вийшли, і вони вже в продажі, вони вже активно продаються, а червоні вина ще у нас на очікуванні на ферментації.
А, клас! А як так зробити, щоб вже був магазин і всі чекали твою продукцію? От таку
Ну, напевно, що завдяки соцмережам, ми багато в соцмережі, коли воно нове, тобто на Галичині перша виноробня, всі вау, цікаво, хочемо спробувати, хочемо. Всі в інтернеті, всі це бачать. Якщо ти генеруєш продукт якийсь, да, генеруєш його в інтернеті, всі бачать, всі хочуть купити, всі замовляють. Ну, не всі, ну, але ті, хто хоче, ті замовляють.
Так.
Хотілося б, звичайно, більше, але поки що, мені здається, на наші потужності цього достатньо.
А можете, е, отак от повернути потужності? Я зазвичай ніколи не прошу, е, чіпати камеру, так, у, у представника бренду, але в цьому випадку.
Ось це наші вина, ну це вони е, частково тут стоять, частково, дуже частково. Це, це, е, скажімо так, готові до продажі, так? Багато ще у нас у ємностях стоїть і чекає розливу. Ну, я думаю, що ми десь у червні місяці розлиємо все, і тут все положимо, і все буде лежати. У нас тут поміщається десять з половиною тисяч пляшок, так що.
Це просто сто відсотків, тому що це наше українське винішко. То були, м, наші соціальні мережі, що перші відкрили? Facebook, Instagram чи TikTok?
Ну, Фейсбук саме, саме потужно йде, можливо, у нас там друзів просто багато, і, і воно так по друзях більше пішло, але Instagram гарно заходить, TikTok, ну, мало переглядів.
У вас чудовий бренд, і можна робити різні експерименти, відео, і для TikTok знайти свій формат. Але я також, от ми відчули по Shop-Express, по платформі, що ті відео і ті формати, які гарно переглядають, гарна глибина перегляду там в Фейсбуці, в Інстаграмі, вони не дають такого ефекту в TikTok. Там треба, е, щось інше.
В TikTok, м- м- мабуть, потрібно використовувати ШІ, да, штучний інтелект. Він якось, напевне, е, заманює, бо ми тут вже спробували такі цікаві речі, як там е, єнотики несуть пляшку, знаєте, ну ти став. Е, дуже цікаво. І оце людей, бачу, якось більш привлік, при, заволікло.
Тобто контент товарний, але з ухилом до розважального. Ну, в принципі, до вина, до Бахуса це взагалі дотично, так? Це ж не про нудьгу?
Ну, вино зовсім не про нудьгу. Вино — це про щире серце, відкрите доброту, любов. Багато хто говорить, що е, вино пахне там шкірою, дубом, прожаркою, е, там, вишнею, сливою. А я кажу, що вино пахне любов'ю винороба.
А як все почалося? Тобто чому вино? Чому ви там, не знаю, не робите корзинки якісь, якісь інші речі? Чому вино?
Вино — це, н- це не так напій, як культура. Про вино можна говорити годинами, навіть не відкривши пляшку, розумієте? Це щось більше, ніж продукт. А вино завжди, коли ти його добре, гарне вино, коли ти його споживаєш, воно відкриває в тобі щось таке, що е, ти і не знав деколи. Доброту, любов — це такий продукт, яким е, я пишаюся. Принаймні, то, що, то, що у нас вийшло, я пишаюся. Я більше скажу, мої друзі, мої друзі, котрі такі були тверді, а, тверді шанувальники міцних алкогольних напоїв, Е, і вони вже геть не молоді парні, і вони такі всі кажуть так: у нас тепер є або вино Чара, або більше нема алкогольного напою. Не типу, всі перейшли на вино, мої такі близькі друзі. Та.
Супер. Я після нашого випуску одразу замовляю пляшечку в інтернет-магазині фірмовому CHARA GARRA. І всі лінки, любі глядачі, ви можете знайти під цим відео в описі, і соціальні мережі бренду, і як замовити інтернет-магазин. Споживаємо. Бо український продукт, по-перше, цікаво, по-друге, впевнена, що смачно, з задоволенням протестую також. І долучуся до команди шанувальників вашого бренду, вже саме продукту. Розкажіть, будь ласка, от щодо реклам. Чи відпрацьовували, чи підключали товарні реклами там в Гуглі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, можливо, ремаркетинг? І хто, можливо, у вас цим займається? Це свій штатний спеціаліст, чи, може, як ви власник, чи, може, маркетолог? Тобто
Завжди допомагав, допомагав мій товариш, я кажу, амбасадор моєї виноробні, та? Зробив вели-, велику, величезну роботу іменно в Фейсбуці, де його, у нього дуже багато друзів, читачів, і, і він його рекламував, моє вино, так? Але так його душевно і якісно рекламував, що Бігус подумав, що це він, власне, <laughs> винороб. Ось він був, це перший рушій, тобто, де ми почали працювати в інтернеті. Тобто він сказав: давай, Саня, зараз все, фотографії мені давай, контент, я зараз все всім покажу. Я покажу, що в Галичі є виноробня, дуже крута виноробня, зараз всі будуть мої друзі знати. Завдяки йому дуже багато в інтернеті про нас знали, дуже багато замовляють з Одеси, я дуже був здивований. Да, з Одеси, з Києва, зі Львова, багато замовляють.
Дякую. Мені дуже приємно з вами сьогодні мати цю розмову, тому що це про вікові традиції споживання, про красиве споживання, е, саме вина українцями. І, звичайно, ми тут кажемо про те, як це вино продавати. Тобто я дуже рада, що ви продаєте прямо з брендового інтернет-магазину, що є замовлення.
У нас концепція була взагалі яка? Е, насамперед продавати його людям, котрі хочуть його отримати. Так? Бо коли ти ставиш в магазин на полку, ну це бездушно чуть-чуть. І ми працюємо через інтернет і через ресторани. В ресторанах, де люди можуть поспілкуватися з офіціантом, ми е, стараємося навчити офіціантів, розказати, е, яке вино, з чим е, його е, краще подавати, з якими продуктами і так далі. І там вони живе спілкування отримують з нашим вином. Полка магазинна дуже велика, і, і там його знайти буде, ну, складно, скажімо так. Та? І вона бездушна, я її називаю бездушна. Бо ти заходиш в магазин, там просто поличка. Хоча це зручно для людей, так, це зручно. Коли вже люди знають твій, твій продукт, знають, де воно є, То, то зручно, звісно. Дегустації обов'язково. Е, я думаю, що з серпня місяця ми, е, запустимося і відкриємо дегустаційний зал і будемо запрошувати на дегустацію людей. Так що всіх запрошую. Оце живе спілкування з вином, а особливо є людина, котра може тобі розказати, яка ароматика, звідки вона взялася, е, як вона відферментувалася, які руки збирали і чавили виноград. Оце дуже важливо.
Це дуже органічно у вас в бізнесі поєднується розвиток бренду через офлайн і через онлайн. Вже дожимання продажами. Коли людина спробувала в офлайні, вона знає, як швиденько замовити, е, там, без якихось складнощів в інтернеті, так? Навіть якщо вона зараз не в вашому місті. Так, і таким чином ринок у вас широкий-приширокий. А от цікаво, всю, на багато міст України продаєте, да? Можливо, і за кордон вже замовляють? Чи, чи думали?
Кордон, за кордон ще ні, ще не пробували. Ми за кордон зараз тільки взяли участь у конкурсі. Це Декантер, світовий конкурс вина. Ми туди подалися. Ну, цікаво, в залежності, яка б-, яка буде оцінка, такі будуть замовлення за кордоном. Там воно так працює. Тобто там спочатку оцінюють вино, а потім замовлення. Хоча маленькі, знаю, крафтові виноробні, вони працюють для своїх, а, мається на увазі, ок-, ре-, регіонів, і в них там успішно все купляють. Але Декантер — це є такий, м, скажімо, ну, інститут уже на сьогоднішній день, де чітко скажуть, чи достойне твоє вино, чи недостойне. Я надіюсь, що наше вино достойне буде цього.
Я також. Просто всі вболіваємо за те, щоб рішення було позитивне і можна було далі представлятись на міжнародних поличках. До речі, класно, де, можливо, в нагоді стане співпраця з платформою «Назовні». Це платформа від Міністерства закордонних справ, певне, знаєте про такі можливості. Вони, а, є місточком таким між українським бізнесом, який бажає експортувати, і міжнародними поличками та байерами. Можна на них заповнити форму, доєднатися до них і приймати участь вже у всіх виставках, консолідованих стендах, коли їде ціла українська делегація саме в вашому товарному напрямку. От, Назовні могла би порадитись для експорту. Супер, дуже-дуже цікаво. А розкажіть, будь ласка, можливо, якісь, ем, ну, не те, що помилки, да, і, певно, це просто рух вперед. Не може такої бути помилки, яка конкретна помилка.
Ну, я вам зараз за помилку розкажу. А, ви знаєте, що помилка Дома Періньйона стала, а, відкриттям. В-, його помилка стала відкриттям шампанського.
О, я не знала. <laughs>
Да, була, була холодна осінь дуже, і вони робили вино, монахи, а, й робили вино, а Дом Періньйон — це кардинал був, і він, вони коли робили вино, було холодно, і вино розлили по пляшкам, не, яке не добродило. І воно лежало в погребах, а в погребах уже потім потепліло, прийшла весна, стало тепло, і почало вино, е, запускатися, повторно дріжджі запускалися, почали знов бродити в пляшці, почали стріляти.
Монахи, звісно, кричали, що це проді-, проділки дьявола. Але Дом Періньйон був розумна людина, він все зрозумів, що сталося, але скуштувавши, він зрозумів, що дуже гарний продукт вийшов. І ось вам шампанське, ось вам помилка. І весь світ тепер знає шампанське Дом Періньйон. Ми багато поїздили по всіх українських виноробнях перед тим, як запускати взагалі свій продукт. Ми поїздили, подивилися, повчилися. Ви розумієте, серед виноробів ніхто не приховує ні технології, ні як він що робить. А, тобто все розказують, все діляться. Бо виноробство – це не бізнес, це культура. А культурою прийнято ділитися.
І я згодна про культуру, тому що і ми зараз от з вами тут, е, сидимо на подкасті і ділимось культурою виноробства та розвитку бренду в інтернеті також. І я також поділяю цей досвід, тому що платформа українська Shop-Express, вона для брендів, для розвитку бренду в інтернеті, щоб не довелось там маргарину.
Воно, воно круто, так, воно круто, молодіжно. Молодіж зараз взагалі вся по інтернету. Все по інтернету. Тобто якщо у мене сорок п'ять плюс, це ми ще з, з того кам'яного віку, знаєте, то молодіж вже привикша, що все в доступності, все в інтернеті, все є. Просто в Фейсбуці вони бачать, заходять на сайт, а на сайті в них щось не виходить, вони дзвонять, кажуть, а можна замовити так? Я кажу, звісно, замовити. Ми можемо рахунок виставити, все без проблем.
Так, і так. Е, до речі, продаєте бі ту бі, бі ту сі чи так і так? Тобто оптом, в роздріб, яка модель бізнесу зараз?
І оптом, і в роздріб. Оптом продаємо в ресторани, а в роздріб продаємо на сайті.
Дякую, Олександре, що знайшли сьогодні час поговорити про бренд, про розвиток в інтернеті, саме, е, вина, як продавати його. Це дуже важливо та цікаво було з вами. Масштабування вашому бренду, успіху і, звичайно, найкращих смаків та результатів конкурсів, в яких ви будете приймати участь.
Щиро вам дякую. Гарного вам дня. Всім дякую, хто мене знає. Всім, хто не знає, всім привіт. Пийте якісне вино.
Дякую. Так, на зв'язку. До побачення.